Слава Україні! Спасибі, пане Володимире, наш незмінний ведучий. Ви знаєте, сьогодні якийсь такий дивний день. Дивний, тому що якось на серці трошки стало легше. Я вранці прокинулася, подивилася пряму трансляцію і дуже чекала, що нам скажуть цього дня. І в мене появилось в серці світло. Я хочу вам, щоб це світло в кожного з нас в серці було, щоб воно нас вело далі, дійсно до світлого майбутнього нашої України. Тому що ці дні, ці всі місяці, які були тут, вони були для нас дуже важливими, вирішальними. І Україна пройшла велике випробування і ще проходить. І тільки разом, як кажуть, разом легше і батька бить, то я думаю, що разом ми сильні, в цьому ми єдині. Я хочу розпочати свій такий короткий імпровізаційний виступ. Я просто була тут, як кажуть, ішла, ішла і крізь сцену не могла пройти повздовж і завернула, як завжди, мене сюди вже заносить хвилею. Була на радіо, а зайшла на сцену. Рада вітати всіх організаторів, учасників цього прекрасного фестивалю української пісні, патріотичної пісні, якою займається Рутенія і всі митці України. І хочу виконати пісню на вірші Тараса Шевченка. Я вдячна Богу за усе, що маю, за рідну землю, за цей день і час, а ще за те, що я із того краю, де босоніж колись ходив Тарас. Той дух Шевченка скрізь мене зустрічає, його словами знову я співаю. Не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде, чи гола, то й гола. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде, чи гола, то й гола. Та ніхто ж не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто й не спитає, чого болить і де болить, ніхто й не спитає. Удвох кажуть і плакати, мов Неначе, не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить, не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить, не женися на багатій, не женися на убогій. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, оженись на вольній волі, на козацькій долі. Гей-гей! Справді, наше славне козацтво, ми сьогодні проїхали вже, я думаю, більшу частинку України і завершимо свій етап. Я думаю, тут у Києві до Дня Незалежності ми всім вам обов'язково презентуємо фільм наших подорожей, нашого живого спілкування, цього справді народного життя. Бо, будучи серед тих артистів, серед тих людей, воїнів, які сьогодні захищають нашу Україну, ми не тільки їм піднімаємо бойовий дух, ми самі піднімаємо свій дух. І проїжджаючи великі дистанції, проїжджаючи різні області України, ми вже були на Харківщині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, на Миколаївщині, спілкувалися з тими, хто витримав облогу в Криму і повернувся до нас на Україну, не купився на ці всі пропозиції, залишився вірний своєму народу. Я вірю в те, що Народна філармонія, яка сьогодні активно працює, в якій сьогодні народні, заслужені істинно люди, які з народом, вона обов'язково має стати доброю традицією, щоб наша пісня звучала скрізь, в кожному селі, в кожному місті. Я думаю, ви з цим згодні, правда? Дай Боже. Я хочу ще одну подарувати сьогодні вам пісню. Я принесу, може, до кінця вечора ще фонограми свої. Сьогодні в мене живий звук, бо я не планувала, що я буду виступати тут. Але хочу вам подарувати ще одну пісню, яку я часто співаю для військових. Тому що ця пісня об'єднує нас, об'єднує всі області України. Я думаю, що ви її теж знаєте і зараз підспіваєте. Добре? Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною, за туманом нічого не видно. Тепер ви. За туманом нічого, тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. А що ж під тим дубом? Під тим дубом криниця стояла, в тій криниці дівка воду брала. Дівка воду. Боже, який гарний у нас хор! Та й зронила золоте відерце. Що зробила? Засмутила козакові. А що вона йому відповіла? А хто ж теє відерце дістане? Є відерце дістане, той зі мною на рушничок стане, той зі мною. Так, ви що, не їли нічого? Скажіть мені чесно. Голодні, каші не давали вам? А ми їли таку смачну солдатську кашу, що, ви знаєте, смачнішої їжі в житті немає. На травневі свята ми відвідали, справжня у нас була така майовка, як кажуть, була в Чернігівській області. Ви бачите, що робиться? Звідки козак наш? Пустіть народ на сцену. Я зараз до вас спущуся <laughs> зі піснями і завершу свій виступ. Той зі мною на рушничок стане, Браво нашому народу! Прекрасному хору! Українці – це найспівучіша нація, велика родина. І я хочу всіх вас привітати ще раз з сьогоднішнім днем і дай Боже, щоб з новим президентом нам дійсно зажилося по-новому. Ми віримо, надіємося, і я думаю, що Господь з нами, бо Господь там, де є правда. Ми всі просимо правди, любові і Божої благодаті. І на кінець сьогодні хор «Вірьовки» гарно співав у Верховній Раді їхня традиційна улюблена пісня і всього українського народу. Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький уклін, щастя вам бажаю всім вам і Майдану. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, щоб цвіла на щастя наша вся родина, процвітала славна вільна Україна, і вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Слава Україні!